Волинських тероборонівців, які ось уже півроку стримують наступ росіян на Луганщині, підсилили танками.
Навіть не можу вам сказати так от так.
53-річний командир одного з таких Михайло щойно повернувся з бойового завдання.
По-перше, ну, адреналін.
У війську чоловік прослужив 21 рік. Після початку повномасштабної війни, каже, довелось перекваліфікуватися на танкіста.
От та злість, ну, то було такий самий поштовх, щоб піти їм і відімстити за то все, що вони нам зробили. Ну і бажання, щоб наша Україна добре жила.
Танк Т-72, який отримав підрозділ 100-ї бригади, важить 45 тонн. Досі водій-механік Вадим мав діло лише із Т-64.
Получали в Києві. Перші, які в Україні завезли. Ми так як тільки об'явили.
Воював на ньому під час антитерористичної операції. Ця ж техніка, каже, складніша в управлінні від західних зразків.
Це як «Жигулі» і «Мерседес». Це «Жигулі», а «Леопард» – це «Мерседес». Все там на кнопочках, телевізори, камери, все для удобства механіка, все для удобства наводчика. Я б дуже хотів поїхати, от учитися чи на Абрам, чи на Леопард. Було б дуже цікаво поїздити, повоювати.
Перший постріл танка Т-72, звісно ж, по ворожих позиціях. Захисники із Волинської бригади тероборони наблизилися до окупантів на дистанцію кількасот метрів. Працювали із прихованих позицій так, щоб окупанти не встигли їх помітити.
Сьогодні наш танк виїжджав на передню лінію оборони, здійснив три постріли прямою наводкою по опорному пункті противника і повернувся назад на свою позицію. Перемога за нами!
Якнайшвидше повернутися на позиції, кажуть танкісти, одна із перших думок після кожного навіть невдалого пострілу.
Найголовніше виїхати, відпрацювати, вернутися додому. Це для мене саме головне. Виїхав, вистрілив, нічого не думаєш, тільки відпрацювати так, як потрібно, і повернутися назад.
Підрозділи 100-ї бригади територіальної оборони від початку повномасштабного вторгнення несли службу на українсько-білоруському кордоні. Навесні 2023-го бійців передислокували для виконання бойових завдань на сході. Нині кордон під охороною інших бригад. Волинська бригада неодноразово звітувала про успіхи влучання, знищення техніки противника, його позицій та особового складу. Анастасія Качина, Сергій Хомінський, 12 канал.